Гість нашої студії – колишній голова Служби зовнішньої розвідки, генерал армії, а нині кандидат у президенти України Микола Маломуж. І з ним обговоримо проведення антитерористичної операції та розвиток подій на Сході та Півдні України. Пане Миколо, доброго вам ранку, рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, як ви гадаєте, кінцева мета Путіна – це розкол України, чи він хоче завоювати її всю, від Донбасу до Закарпаття? Як гадаєте?
Я просто не гадаю, а ми знаємо якраз плани, стратегічні плани, політичні. Це дійсно приєднання України до нової конфедерації, але це стратегічна мета.
Так.
Але методи були різні, ми говорили про політичні методи з прошлим керівництвом, але після того, як пройшла зміна керівництва, тут задіяно вже був більш радикальний сценарій, коли дійсно інспірували масові виступи на території Криму, східних, південних областях. Передбачало, що буде швидко, тобто масштабні виступи людей, відповідно формування самопроголошених республік в різних регіонах, закликання іменно іноземних представників і, відповідно, входження російських військ. І таким чином зміна і центральної влади, відповідно, нова конфедерація вже в новому форматі.
Так.
Але такий сценарій не відбувся, тому вже пішли якраз інший, більш розширений, більш глибокий сценарій дестабілізації на більш низькому рівні. Це на рівні районів, міст Донецької, Луганської, намагання Харківської, Одеської області. Якраз цей сценарій реалізується сьогодні. От, передбачається, буде довготермінова операція, особливо пов'язана із активізацією таких дій на протязі травня місяця і до виборів президента. І ми розуміємо, пікова ситуація – це дев'яте травня, і це зрозуміло перед виборами президента двадцять п'яте травня.
Так.
Це якраз такі масштабні акції, які будуть формувати дестабілізаційний потенціал. Навіть якщо буде проводитися антитерористична операція, все-таки більш активно будуть формуватися структури, які впливати на місцеве населення, от, відповідно, і ініціювати масові виступи, радикальні дії на нових територіях, нові об'єкти, нові міста. І ми бачимо навіть спокійна Одеса, яка була акція проведена найближчі е, прошлі дні, і в даний момент з величезними жертвами. А це передумови для захисту в лапках і російськомовного населення, і українців.
Так.
І в даній ситуації, можливо, і введення військ на якомусь етапі. Зараз ми не маємо цих фактів, ми володіємо ситуацією, але і підготовка військових структур, які знаходяться на теренах східних, південних областей і в Криму, активно ведеться. Ми бачимо, що переміщення і військових частин, авіаційних полків уже стратегічного значення з новітнім озброєнням – це один із факторів дуже потужного тиску і передумови, можливо, входження при тому, як дестабілізація буде масштабна.
Пане Миколо, ну ось ви як людина військова, ви ж, напевно, знаєте, ось як протидіяти оцим агресивним російським планам? Що, що робити в таких, в такому випадку?
Надзвичайно важлива складова, я хочу загальну фразу сказати, що Сильне гармонізоване суспільство протидіють любому агресору. І це якраз на це націлена і Російська Федерація, щоб дестабілізувати ситуацію. І націлені внутрішні сили, це проросійські сили в південних східних областях, які орієнтуються, щоб якраз не був спокій, щоб населення якраз було дестабілізовано, підняти людей на протистояння і з силовими структурами, і військовими частинами, які зорієнтовані на забезпечення безпеку.
Так.
Тому в даній ситуації перша складова повинна бути це великий діалог з місцевим населенням, перш чергу з елітами, тими людьми, які являються авторитетами для цих регіонів. І зрозуміло, через цей сегмент, коли не буде підтримки населення дії екстремістів, сепаратистів, коли вони будуть відторгати їх, але не прикривати їх, або ті не будуть прикриватися мирними громадянами, зрозуміло, тоді успішно будуть проведені антитерористичні операції. Без фактору якраз діалогу з людьми і вирішення тих питань, які хвилюють, а це відповідно законодавчі рішення, інші щодо місцевого самоврядування, от якраз вирішення питань кардинально по стабільності не буде. А без цієї стабільності не буде вирішено питання, пов'язане з терористами-екстремістами і протистояння Російської Федерації.
Скажіть, а чи впливають на ситуацію на Сході бізнес-еліти, про які ви вже згадали, і невже бізнесменам Донбасу вигідна така нестабільна ситуація в їх регіоні?
Більшості бізнесменам ні. От, але тим бізнесменам з прошлого режиму вони втратили фактично власність, втратили свій бізнес, але вони володіли регіоном, регіоном довгі роки.
Так.
У них напрацьовані схеми, у них є підконтрольні кримінальні структури, проросійські структури, частина людей, які орієнтуються на іноземні спецслужби, на Російську Федерацію, які ініціюються в такий важкий період для України, для того, щоб вони і підняли людей на масові заворушення, а активізували якраз тих людей, які готові проводити акції по захопленню, озброюють їх, фінансують їх, організовують, проводять ці операції. Людей практично ставлять безвихідь, коли вони спонукали їх до активних фізичних дій, збройних дій по захопленню, і вони стали заручниками.
Так.
Тому в даній ситуації, крім тих заходів, які, як я говорю, з мирним населенням, треба в процесі проведення відповідних операцій здати передумову для того, щоб ті люди, які скоїли помилку, але не скоїли конкретних злочинів, вбивств, відповідно, мали можливість е, вийти із цих приміщень, здатися, відповідно, але і провести їм амністію. От, тому що в даній ситуації якраз вихід більш мирним шляхом. Я маю досвід проведення багатьох антитерористичних операцій і в Україні, і за кордоном, о, десь біля двадцяти восьми. Е, ні одна операція не завершалася розстрілами ні заручників, ні навіть терористів, які захоплювали, або піратів, які захоплювали українських громадян. Тому в даній ситуації це вже мистецтво діяльності спецслужб для того, як провести операції. І провести не способом блокування цілого міста, а тут проведення по конкретним об'єктам, але одномоментно по всім містам.
Так.
Це буде дуже потужний ефект. Але я ще раз наголошую, що без фактору стабільності і відносин з місцевим населенням і гармонії з, цих, з цими елітами не буде якраз успіхів в цих великих операціях.
Пане Миколо, ось ви частково зачепили, хочу продовжити. За останніми повідомленнями, Росія продовжує стягувати до Криму все більше живої сили та сучасної техніки. Чи не означає це підготовку до вторгнення у південні області?
На цьому етапі це означає це потужний і психологічний тиск, демонстрація можливого вторгнення. От, за сьогоднішніми матеріалами, які я маю і з Російської Федерації, не планується найближчі дні вторгнення до дев'ятого травня, поки точно. Якщо не буде відповідних масштабних нових дестабілізаційних акцій, тим більше жертв, вторгнення не передбачається.
А якщо буде?
Якщо буде такий сценарій, а це залежить від наших органів влади, від правоохоронних структур, спецслужб, в даний момент може бути вторгнення. От, тут уже пряма буде мотивація введення військ для проведення е- операцій по захисту населення, тобто миротворчих місій. Хоча це повинно вирішуватися на е- Раді безпеки О О Н із її санкції, але Російська Федерація трактує положення О О Н по-іншому, що вони мають право біля своїх територій проводити війська для захисту відповідно мирного населення і недопущення жертв.
Так.
От якраз жертви можуть бути і якраз цим, цією ознакою, що ми зараз настоїмо на всіх напрямках, дійсно жертв не допустити. Дійсно, особливо серед мирного населення, тому що і екстремісти, і терористи, які захопили, якраз і ініціюють створення таких передумов. Навіть ми передбачали і оперативну інформацію, що вони самі готові якраз знищувати людей для того, щоб звинуватити українську владу і українських силовиків.
Ну, ось поширена думка, що в наших спецслужбах засіла просто російська агентура, яка блокує їхню роботу. Як подолати цю експансію?
Я просто вам скажу, що так дуже спрощене поняття. От якщо ми говоримо про прошлий період, це були керівники відомств, які працювали на прошлий режим, навіть злочинною метою.
Так.
От прошлий режим орієнтувався, зрозуміло, на співпрацю з Російською Федерацією, тому і весь вектор діяльності спецслужб, правоохоронних органів і Міністерства оборони був орієнтований на е, сприяння відносин з Російською Федерацією в різних вимірах.
Так, а зараз?
А зараз от, більша частина непрофесіоналів, це самий основний е, привід сказати, чому немає успіху. Дійсно, багато років ці спецслужби губили професіоналів і на вищому рівні, і на середній ланці, і навіть на більш нижчій ланці. Тому ми прийшли до того, що практично в цих спецслужбах надзвичайно мало людей, які можуть виконувати професійну функцію, особливо в кризові періоди. Такі е, в мирний час, да, вони виконують оперативну роботу, контролюють ситуацію, наприклад, локалізують якісь незначні проблеми, але масштабно діяти не можуть. З другого боку, частина і правоохоронців спецслужб знаходилася на утриманні представників тих прошлих кланів. Якщо ми говоримо прямо, вони фінансувалися ними і, відповідно, виконували ті завдання, які протирічать закону, пов'язані із контролем території, бізнесу або проведення відповідних операцій по рекету, рейдерству, але разом із кримінальними структурами, які зараз активно використовуються в цих операціях. Ми бачимо, хто прихильники. Зрозуміло, представники іноземних спецслужб, це представники проросійських організацій, це представники криміналітету і це представники, окремі представники правоохоронних структур, які знаходяться на утриманні цих груп і кланів.
Так. Як зараз завадити ну, їхній діяльності, якщо це можна так сказати, якщо вони блокують роботу ці російські агенти, що робити?
Тут така ситуація. Тут треба зараз провести ротацію, я б сказав би, за рахунок того, що два фактори, ми говоримо, блокують, але й непрофесіоналізм.
Так.
Як і непрофесіоналізм на вищому політичному рівні, тобто на рівні відомств, на рівні департаментів, на рівні управлінь, і відповідно провести ротацію кадрового складу, які будуть виконувати такі надзвичайно важливі завдання. І по е, контакту з людьми, це треба, щоб були глибокі оперативники, психологи, але і мали контакти із представниками цих еліт, і це дійсно представники е, силових структур, Альфи, інших оперативних підрозділів, які могли ефективно проводити спеціальні операції.
Так.
У нас в асоціації «Альфа», але ми Координаційна рада офіцерів військовослужбовців України, триста п'ятдесят тисяч чоловік. Тільки в асоціації «Альфи» три з половиною тисячі. Це ті люди, які пройшли бойові, так сказати, операції, антитерористичні операції, які проводили багато операцій на території закордонних країн, держав і в Україні. Це величезний резерв. Його треба зараз використати. Використати якраз для таких точкових операцій, які проводять дуже ефективно і дуже швидко. Але якщо ми беремо навіть Одесу, ну ми довгий час, от я приклад приведу, наприклад, біля Одеси знаходяться представники, ну, із західних областей, представники Євромайдану. Вони розмістилися прямо на окраїні Одесі. На Куликовому полі розмістилися проросійські сили. І тільки треба було чекати часу, коли вони зійдуться. І дочекалися. Класично проводиться глибока робота і серед тих представників, і серед інших.
Так.
Знають кожен крок, що вони роблять, які заходи планують, коли вони будуть озброїтися, коли вони будуть вирішувати для, для проведення зіткнення або операцій. Ми проводимо акцію на упередження, але контролюємо і з позиції центрального апарату, ті, які цих людей знають, і профілактичну роботу з ними до того, щоб вони не рушили на, проти своїх противників. І з іншого боку, точно така ж робота. Ми їх розводимо до того, але якщо вони вже, вже йдуть з намір скоєння злочину, вони затримуються ще до масового скупчення людей. І тоді акції не проводяться. І, відповідно, ці сорок з чимось осіб не загинули. Це я вам просто говорю, як професіонал. Це пряма вина представників спецслужб, правоохоронних органів і влади.
Зрозуміло. Пане Микола, скажіть, наскільки ми можемо розраховувати на підтримку Заходу і які реальні контрдії можуть бути застосовані саме з боку західних країн?
Я скажу, Захід зараз буде утримуватись. Він буде е, вичікувати час. Да, будуть санкції, будуть е, намагання е, сформувати пакет тих пропозицій, які важливі для переговорного процесу. Але я входжу в клуб країн світу, це замість президента колись поїхав, це всі лідери країн світу.
Так.
Ми виходили з метою врегулювання ситуації ще по Криму. Але е, дійсно ми ставимо питання, щоб на вищому політичному рівні перші особи цих держав, і С Ш А, і Сім, Сімки, і Путін, з яким він буде відповідно спілкуватись, вийшли, виходячи з глобальних проблем, можливо, світової війни навіть на цьому рівні, глобальних проблем розпаду території, от, проблем, пов'язаних із дестабілізацією економічної ситуації у всьому вимірі, включаючи Російську Федерацію.
Так.
Вона, і в цій темі вже ми вирішуємо питання, пов'язане з Україною, тому що тут корінь знаходився всіх проблем.
Якраз тут неефективна була діяльність. І того періоду, і іншого. Навіть в Женеві зібралися міністри закордонних справ. І ми настаємо на тому, щоб збиралися перші особи, які будуть на зразу однозначно вирішити ці проблеми. І в цій ситуації тільки санкції, тим більше загрози санкцій, то подібне ефективно діяти не будуть. Я знаю особисто російське керівництво, кожного керівника, і президента, і прем'єра, і інших керівників, вони на такий формат не зреагують позитивно. Це буде варіант протистояння, нового протистояння. І Росія буде доказувати, що вона має силу, що вона має вплив, і вона свої відстоює тут стратегічні інтереси. Тут необхідно не тільки інший формат переговорів, а інші потужні аргументи. Не тільки санкції, тільки погрози. Це не працює.
Скажіть, взагалі, ось армія дійсно потребує зараз призовників, і чому так раптово відмовилися від контрактників і відновили загальний призов?
Я просто хочу сказати, зараз в армії повинні використовуватися професіонали. Як правило, і призов можна здійснити цільово конкретні підрозділи, які зараз являються пріоритетними. От які пріоритетні? Це сили швидкого реагування, це бронетанкові війська, це авіація, це радіоелектронні і радіотехнічні війська, які дійсно будуть контролювати наші території.
Які? Так.
Зрозуміло, це воєнно-морські, особливо ракетні крейсери, які будуть захищати дуже ефективно від, можливо, зовнішньої агресії на морі. Тобто цих людей, які знаходяться в запасі, це декілька сот тисяч людей, які пройшли підготовку, які мають і професійну, і бойову підготовку, цих треба призвати. Не молодих хлопців, які нічого не знають, але е, є сенс відновлення призиву для того, щоб готувати майбутній резерв. У нас недостатньо професійної армії зараз, але майбутній резерв повинен бути, тому що е, поспішили відмовитися від такої форми, тому що нам професіоналів недостатньо. Е, Відповідно, професійна форма, вона ще не була навіть і профінансована в той період. Тому резерв він завжди повинен бути для того, щоб люди пройшли військову підготовку, щоб вони були на перспективу готові до агресії.
Так.
Але зараз їх задіяти у конкретних операціях недоцільно, тому що це будуть великі жертви.
Зрозуміло, пане Миколо, дуже вам вдячна за цю розмову. Ми встигли багато з вами обговорити таких складних питань. Дякую, що завітали, і бажаю вам гарного дня.
Дякую.